Всім привіт! Сьогодні спробую знов познімати на свою камеру. А, у неї є дві, ладно, три <laughs> навіть проблеми. Перша проблема – це дуже слабкі акумулятори. Прям їх не вистачає на повноцінний влог. І мені доводиться постійно їх підзаряджувати. Але я вже замовила інший. Він, правда, не ясно якої якості, бо оригінальних немає зараз в наявності. Хоч і коштує він дві тисячі гривень оригінальний, але навіть я не можу його купити, бо він немає в наявності, немає кругом, де, де вони мають бути, їх немає. Я пробувала замовляти з AliExpress кілька місяців тому, він мені так і не прийшов. Я оформила повернення грошей, мені повернули гроші. От, і тепер я замовила ще один акумулятор тут у нас на якомусь непонятному сайті, не, не ясно, який акумулятор, якийсь, який навіть, типу, для іншого фотоапарату, але він дуже схожий на той, який у мене тут стоїть. Я їм написала в чат, чи підходить він для цієї камери, і мені написали, да, підходить. Але ми перевіримо, коли я його отримаю. Коштує він сімсот вісімдесят гривень. От. А, сьогодні він має прийти мені на пошту, і я його маю перевірити. Зараз я знімаю на акумулятор, який відновлювала в морозильній камері. Да, там є така процедура, в морозилку кладеш на тридцять хвилин, а потім треба вставити в акумулятор, в блок зарядки і робити отак, типу, вставляти і витягувати сто разів. І отак раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну, в розетку. От я вчора це робила. І от зараз на нього знімаю. На заряджений повністю, який заряджався всю ніч. І от він таки сів. Зараз включила назад. Не знаю, наскільки його вистачить вдруге. Ой, ну коротше. Там заряджається зараз інший акумулятор, який теж дуже швидко сідає. Ну, скільки я тут зняла? Дві хвилини, да, і все. А, але зараз не мігає. От, знов включила камеру, не мігає. Подивимось, наскільки його вистачить. В общем, це такий стрес, я постійно включаю камеру і не знаю, чи буде вона працювати. Друга проблема, крім акумуляторів, це я коли просто включаю, щоб об'єктив виліз, вона одразу починає знімати. Тобто мені не треба нажимати кнопку РЕК для того, щоб почати зйомку, а вона просто сама по собі починає знімати, як тільки я включаю. Тобто я не, не встигаю піймати кадр. Як... І знов він сів, а оце заряджається другий, воно червоне.
Не знаю, через скільки він зарядиться і наскільки його вистачить. А це я втретє включаю камеру і не знаю, скільки вона ще познімає на сівшому акумуляторі, який заряджався всю ніч е, після процедури, які мали його реанімувати, але от знову він мігає і зараз виключиться камера. Три, два, один, два, три. Не виключається. О, так, поїхала я на пошту за новим акумулятором і буду сподіватися, що він буде працювати. Вимкнути камеру я не можу зараз. Мені треба просто її повністю відключити. О, замігав акумулятор. О, ви вже тут, да? А я ще, бачите, поправляюсь перед кадром. <laughs> А він вже записує. <laughs> Так, ладно. Переплутала я. Не сьогодні має прийти акумулятор, на жаль. Інша посилка прийшла, прибула на пошту, мені треба її забрати. І це вже другий акумулятор. Подивимось, наскільки вистачить його. Цей трошки кращий. А то я знов заморозила на півгодини і знов потикала в розетку, і знов поставила до повної зарядки. Спробуємо ще раз, може, все ж таки вийде. Ще один пульт прийшов. Ну, не ще один, а інший пульт для маминого телека. А, начебто повинен підійти. Якщо зможу, сьогодні заїду до неї і спробую. Сподіваюсь, нам вдасться підібрати їй такий же пульт класний, як і у мене. На рахунок безпровідної мишки, мені ви всі написали, що це дуже зручно. Так, я теж вже цей спосіб знайшла, теж вже на своєму спровірила. Ну, дійсно, набирати якийсь фільм, типу, в пошуку простіше набагато, чим просто джойстиком. Але все одно, маючи <clears throat> повноцінний пульт з голосовим пошуком, з мишкою тут, от, і це набагато зручніше, це набагато приємніше і простіше. Тому все ж таки хочу, щоб у мами був саме пультик. Якщо не вийде підібрати, я думаю, що вийде, то тоді розглянемо варіант з мишкою. І ще я сьогодні планую поставити ялиночку, ну, оту мою ялиночку. От, і чекаю ввечері у гості Артема. Заїдемо, наберемо водичку разом з ним, замовимо шашлик традиційно і проведемо вечір разом. Давно не бачились, я вже скучила.
Е, не виключається. Отак надо. Дивіться, що мені прийшло. Зараз будемо міряти. А ви моє дзеркало.
нуль шістдесят сім, двісті п'ятдесят шість, сімдесят, двадцять шість. Там получается и двісті п'ятнадцять Клименко Вікторія Михайловна.
Прізвище? На фізособу.
На фізособу, да. Россия.
Підходьте наступний.
п'ятдесят шість, Вернуться.
Ну, як по кольору підходить класно.
нуль сімдесят три.
І шапка, і шарфик одночасно.
нуль сімдесят три, двісті одинадцять, нуль.
Так. І так.
Гарного дня.
Мені подобається.
Тищенко Євген. Документи.
Угу.
Как деда найти? Прізвище можете?
Так.
дев'яносто п'ять, п'ятсот сорок дев'яносто три, двадцять шість.
А капюшон без нього можна? Можна. Супер.
Олександр. Да. Старо Константин.
Залишаю.
Плаче.
Да. Клас, це зручно. І тепло. І тут дивіться, який він всередині теплий. І по кольору клас, ідеально.
Пам'ятаєте?
Тут є дзеркало, як виявилось. Мені подобається. Звісно, з розпущеним волоссям буде краще, але дуже зручна штука і тепла, дуже тепла. Я йду ще в магазин, бо хочу зробити суп і треба докупити інгредієнти. Так. Не знаю, що взяти, моцарелу цю. Моцарелу візьму. Так, он набрала вже дещо докупила до піци, бо не все було вдома. І не знаю, не знаю, начебто все. Взяла. Кетчупа трошки є, але він туди і не йде. Ну, в общем, все, на вихід. Роблю піцу. Нам знадобиться сто мілілітрів молока, три яйця, ось такий лаваш, сир, у мене моцарелла, ковбаса, помідори і перець. Я хочу ще додати ананаси, але це не точно. Додаємо яйця в молоко і збиваємо.
сто п'ятдесят грам натертого сиру, але можна і більше, сиру багато не буває. сто грам ковбаси і стільки ж курки. Беремо лаваш, скатуємо його трубочкою і нарізаємо полосочками. Викладаємо це на сковороду. І тепер все це заливаємо сумішю яйця, молока. Я її ще посолила і поперчила. Зверху викладаємо ковбасу і курку. Взагалі, ви ж розумієте, піца – це туди можна все, що хочеш додати, все, що є в холодильнику. Помідорчик, чесник. Тут у мене два зубочка. І перець болгарський. Чувствую, ананас вже не влізає. Та і мені здається, сюди він не дуже буде пасувати, як ви думаєте. Не Артем любить ананас. Піцу з ананасом. Так, і сир. Моцарелла у мене. Можна будь-який сир. М, починає пахнути. Накриваємо кришкою на десять-п'ятнадцять хвилин на невеликому вогні. Опа! І ось така у нас вийшла піца. Зараз я її перекладу і покажу. Довелося розрізати її на чотири частини, інакше не могла достати. Боже, як воно смачно пахне. Подивіться, як це красиво. Так, ну що, треба спробувати піцу. Дегустую вам я її, бо дехто у нас не хоче, не хоче зніматися, а ножик він принесе? Іди за ножиком. Бо дуже великі шматочки у нас. Да, треба.
О, вона ще з ананасом?
Нет.
А ананаси для чого?
<laughs> Ну, я думала, що всуну сюди ще ананаси, а...
Блін, я вообще люблю піцу з ананасами.
Ну, то відкрий банку, і я тобі зверху покладу ананаси. Я ж їх і купила. Ти що, нож шукаєш?
Да, де тут ножик лежить? В цій квартирі.
Це твоя квартира, де тут нож?
А який любий?
Е, ну, той бери, який більш закруглений. Да.
Керамічний.
Да.
Блін, ну як це ананаси є і не добавити? Я відкриваю, да?
Открывай. Піца.
М-м-м. Смакота. Ну, звісно, смачно. Як же воно ще може бути? Приготуйте таку піцу. <clears throat> Рецепт залишу під відео. У нас тут ще шашличочок є, котлетки печінкові. Вчора робила. І салатик. Всім смачного. У нас буде зараз перегляд якогось фільму на Netflix.